Глянемо, дівчинко моя, що ти скажеш сама собі через рік. Що це будуть за слова, коли ти будеш дивитись на себе в дзеркало і говорити сама з собою. Одиниця пентаклів і принцеса мечів. Ти скажеш собі, що ти дуже довго думала, дуже довго спостерігала, дуже довго хотіла зрозуміти, воно, не воно, треба, не треба, і ти все-таки вирішила по тузу пентаклів, тому що тут думала, виглядала, дивилася. А друга карта, що все-таки по тузу пентаклів ти вирішила, ти, як то кажуть, психанула, взялась за щось, чи це нова робота, чи нові відносини, неважливо, щось нове у твоєму житті. І це стало твоїм вдалим моментом, такою конкретною вдачею. І що ти скажеш ще? І що нарешті тут, можливо, або робота, вибір був великий, або відносини, тому що закінчиться старе, з'явиться нове, а там, де було старе, взагалі був трикутник. Тому що, може бути, в відносинах в тебе було дві баби в нього, розумієш, ти і ще якась одна красавиця пісана. Або в роботі була ти класна робітник, і ще якась була красавиця пісана, теж добре працювала, і там не могли вибрати. Оце от трикутник закінчується, і що ти скажеш ще собі? Ну, що все, що ти мріяла, все, що ти хотіла, ти отримала. Тому що цей туз пентаклів нам зразу сказав.